Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги механічну клавіатуру. Дана клавіатура оснащена високоякісними перемикачами, які дарують неймовірний тактильний відгук. Міцний дротовий дизайн забезпечує надійне підключення до комп'ютера або ноутбука. Механічні перемикачі відомі своєю довговічністю та точністю, що робить цю клавіатуру відмінним вибором для геймерів. Технологія HotSwap дозволяє змінювати перемикачі без жодної пайки. Завдяки ергономічному дизайну та довготривалій автономності клавіатура ідеально підходить для мобільного використання. Пропонуємо до вашої уваги геймерський мікрофон. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через USB дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або ПК без додаткових драйверів. Пропонуємо до вашої уваги вертикальну мишку. Це передовий пристрій ведення з безліччю функцій. Завдяки незвичайній ергономічній формі ваша рука не буде втомлюватися навіть після багатогодинного робочого дня за комп'ютером. Датчик в 4000 DPI забезпечує точне відстеження мишки. Вбудована батарея на 1000 мАч забезпечує тривале використання, а знімна задня кришка додає можливості персоналізації. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це високоякісна гарнітура, що забезпечує 7.1 об'ємний звук для найкращого занурення у ігровий процес. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій.
Пропонуємо до вашої уваги стильну ключницю. Це функціональний органайзер для ключів, який стане чудовим доповненням до вашого інтер'єру. Виготовлений з високоякісної штучної шкіри, тому має розкішний вигляд. Завдяки своїй конструкції органайзер зручно зберігається, коли не використовується, заощаджуючи місце. Ідеально підходить для зберігання ключів, монет, прикрас, косметики та інших дрібниць. Легко організує ваш стіл, допомагаючи зберігати порядок та зручний доступ до необхідних речей.